Кожного вівторка у навчально-виховному комплексі початковій школі-ліцей вчителі проводять заняття з майбутніми першачками. Зазвичай це два уроки. Це може бути навчання грамоти або англійська мова, а також вступ до програм «Росток» та «Інтелект». У легкій ігровій формі діти вчаться зосереджуватись, тренують дрібну моторику, готують руку до письма. Світлана Нескорумна, вчителька початкових класів школи-ліцею, сама колись закінчувала цей навчальний заклад і повернулась сюди у якості педагога. Вона навчала не одне покоління дітей Шостки. Світлана Юріївна, маючи багаторічний стаж роботи, ще наприкінці 90-х відкрила для себе програму «Росток» та високо оцінила її переваги для навчального процесу в початкових класах.
По-перше, діти вміють говорити. По-друге, на кожному уроці у них є такий елемент успіху. По-друге, ця програма не натаскує на якісь спеціальні предмети і спеціальні знання, а йде як метод такого шарового пирога. Знання, які отримали на одному уроці, на другому вони повторюються, на третьому наступні знання, і знов накладаються повторення, знов йдуть нові знання, повторення, повторення, і так шар за шаром накопичуються знання у дітей.
Учні демонстрували високі результати у навчанні протягом середньої школи, а також успішно виступали на різноманітних предметних конкурсах та олімпіадах. Окрім цікавої і ефективної програми, початкова школа-ліцей – це дружній колектив, де кожній дитині буде затишно.
В атмосфері дружній, в атмосфері, де її люблять, поважають, де дитину цінують. Тобто це наша така дружня ліцейна сім'я. І декілька разів наші діти виїжджали, наприклад, в інші міста, а потім, коли приїжджали, сказали: ви знаєте, все ж таки ліцей був сім'єю. І тому ми дуже пишаємося тим, що такі відгуки наших же учнів.
Вчителька початкових класів та англійської мови Марія Білаш працює на педагогічній ниві вже 7 років і вчить маленьких ліцеїстів за програмою «Інтелект України».
Я також навчалася в цій школі, і зараз моя донька навчається за програмою «Інтелект» уже в 7 класі. Мені є з чим порівнювати і можу простежити успіхи, тому я агітую дуже за цю програму. Чому? Тому що вона дає старт, базу для майбутнього, для досягнень і розкриває в кожній дитині потенціал. Я хочу наголосити на тому, щоб батьки не боялися прийти до нас саме на програму «Інтелект».
Програма розвиває не лише знання, а й мислення, творчість, увагу, пам'ять і логіку дитини.
Дуже цікава, насичена. Комплекс за предметом «Я пізнаю світ», він передбачає різнобічний розвиток і Не треба боятися батькам, а діти все знають, вміють, і ми разом впораємося, і все буде гаразд.
Вчителька початкових класів навчально-виховного комплексу спеціалізованої школи-ліцей, заступниця директора Олена Тедякіна зізнається, що свого часу просто закохалася в програму «Інтелект України».
Програми наші дуже цікаві. Хто говорить, що вони складні? Ні. Вони насичені, вони розвивальні, але вони не складні.
Олена Миколаївна, як заступниця директора, розповіла про безпекові заходи, які нині турбують всіх батьків.
Як ви бачите, ми знаходимося в приміщенні ПРУ, протирадіаційного укриття. Воно справжнє, воно працює зараз від генератора. Ви бачите яскраве освітлення, гарні дошки. У нас чудові парти сучасні, є обігрівачі, як УФО, так і просто ці в простонароді, я кажу, дуйки. Наші діти навчаються щодня. Ми навчаємося у дві зміни, але кожен клас навчається щодня. Особлива увага першим класам і четвертим, звичайно, бо ті випускники, а ці ще тільки починають.
Пройде зовсім трохи часу, і дітки зроблять важливий крок – стануть школярами. Педагоги рекомендують приводити дітей на підготовчі курси «Дошколярик», щоб перехід для дитини від садочку до школи пройшов легко і без зайвого хвилювання.
Можна долучитися навіть у квітні, у березні, і в лютому, коли завгодно. Чому? Тому що більше всього ми хочемо саме згуртувати дітей, зробити їх колективом, щоб вони звикли до нас, один до одного.
Батьки, які привели своїх діток на заняття за програмою «Дошколярик», допомагають малечі зробити перший успішний крок до навчання.
Збираємося до ліцею, тому що старша дівчинка в мене ходить в ліцей, з класним керівником поговорила. Дуже подобається відношення. І знову ж таки ми на мікрорайоні Капсуль, трошки проблеми з укриттям. Тут проблем з укриттям немає, все добре, діти будуть відвідувати школу щодня, нас це влаштовує. Оце є першою причиною, бо є укриття, чому ми хочемо займатися в ліцеї. Ну і знову ж таки хвалять вчителів дуже сильно, підхід до дітей. От сьогодні заняття і руханки були, і англійська мова була, і різноманітність якась є от в навчанні.
Вирішили прийти в цю школу, тому що нам подобаються умови навчання, так як тут кожен день навчаються діти офлайн, а не онлайн, і ставлення вчителів.
В першу чергу ми йшли до вчителя, бо впевнені саме в виборі вчителя. Так? І нам дуже цікаво ось саме програма, «Росток». Ми обрали програму «Росток» для того, щоб розвивати математичні здібності дитини, логіку та і мислення.
Ми склали дуже багато чинників і факторів, серед яких це, звичайно, і програми навчання, це безпекова ситуація, що зараз є надзвичайно важливо, місце розташування, звичайно, зручність. Дитина повертається дуже натхненна і задоволена. Звичайно, задоволені ми. І ми, батьки, і бабусі, всі задоволені. Ми сподіваємося, що це натхнення воно збережеться далі і на всі наступні роки навчання.
Як підтверджують педагоги та відгуки батьків, програма «Дошколярик» – це не просто набір знань, а місток, який допоможе дітям перейти у світ шкільного навчання, де кожна дитина зможе відчути себе затишно та розвивати свій потенціал.